Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Дітям, які не отримали щеплення згідно з календарем, не дозволять навчатися очно. Головний державний санітарний лікар на Чернігівщині видав постанову, що стосується вакцинації проти кору. У чернігівських вишах не фіксують збільшення кількості абітурієнтів призовного віку. Розкажемо, як на можливе скасування відстрочки від мобілізації реагують студенти. Зустрілися під час реабілітації після поранення, а за рік створили сім'ю. Розкажемо історію кохання військовослужбовця Збройних сил України та прилучанки. Дітям, які не отримали щеплення згідно з календарем, не дозволять очно відвідувати заклади освіти в Чернігівській області. Це стосується шкіл, садочків та гуртків. Про це повідомила Яна Драганюк, заступниця начальника управління охорони здоров'я Чернігівської ОВА. Сімейні лікарі не видаватимуть невакцинованим дітям довідки, без них у закладах освіти не допускатимуть до очних занять. Про це йдеться в постанові головного державного санітарного лікаря Чернігівської області від 7 вересня за підписом Олександра Чепурного. З його слів, постанова – це вимушений крок через те, що наздоганяльну кампанію вакцинації від кору провалили. З середини липня щеплення отримали 20% дітей від запланованого.
Наздоганяючу кампанію було проведено мікропланування, тобто визначено ту кількість дітей, яка підлягає доганяючій кампанії. Ця кількість дітей була 11 тисяч 850 в дітях. По щепленнях це 13 тисяч 33. На сьогоднішній день ми виконали цей план близько 20%, що є найнижчим в Україні.
Тому це вимушені.
Зі слів Олександра Чепурного, сімейні лікарі протягом наступного тижня мають провести моніторинг пацієнтів, які не пройшли вакцинацію, запропонувати їм зробити щеплення. У випадку відмови діти не зможуть відвідувати школу, садок та гуртки.
Ніхто не відміняв закон України про захист населення від інфекційних хвороб, стаття 15. На цій підставі сімейні лікарі будуть звертатися, знову ж таки, вимагати вакцинацію від батьків, будуть консультувати, якщо хто не розуміє. На підставі постанови номер 2, звичайно, будуть подаватися дані в заклади освіти.
Саме так. Однією з основних причин низького рівня виконання наздоганяючої кампанії вакцинації проти кору є велика кількість відмовників, від щеплень, яких нараховується у нас близько 3000.
Чернігівський колегіум та Чернігівська політехніка не фіксують збільшення вступників чоловіків на бакалаврат для отримання другої вищої освіти. Про це Суспільному повідомили ректори двох вишів Національного університету Чернігівський колегіум Олег Шеремет і ректор Національного університету Чернігівська політехніка Олег Новомлинець. З їх слів, цьогоріч абітурієнти – це переселенці або ті, хто був змушений змінити професію у зв'язку із втратою роботи. 4 вересня 2023 року до Верховної Ради України внесли законопроект, який пропонує зміни до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Як на скасування відстрочки від мобілізації для студентів, які здобувають другу вищу освіту, реагують містяни і що може змінитися після його ухвалення, розкажемо в сюжеті.
Національний університет Чернігівський колегіум. Цьогоріч здобувати вдруге ступінь бакалавра до вишу вступили до двох сотень студентів.
У нас дуже багато переселенців, людей, які в пошуку роботи. І багато з них от на сьогоднішній день, і серед них не тільки чоловіки, а й жінки, просто перекваліфікуються і здобувають іншу освіту, враховуючи те, що вони втратили роботу. Багато підприємств, структур, організацій не функціонують. У нас таких людей до 200, ну, десь 185. От на сьогоднішній день це особи, які здобувають другу вищу освіту.
До Національного університету Чернігівська політехніка цьогоріч здобувати другу освіту на ступінь бакалавра вступили 43 студенти. Це як жінки, так і чоловіки. Про це Суспільному розповів Андрій Ярошенко, відповідальний секретар приймальної комісії. За словами ректора університету Олега Новомлинця, такі студенти були і до повномасштабного вторгнення.
Це буквально одиниці, і це люди, в принципі, вони завжди були. Це або вимоги їх виробничі у зв'язку з новою роботою, і у зв'язку з війною і мобілізацією ми такої тенденції на бакалаврат не бачимо.
Ректор повідомив, що абітурієнти, які хочуть отримати другу вищу освіту відмінну від першої, частіше вступають на магістратуру. Порахувати точну кількість таких студентів у виші поки не можуть. Прийом заявок на вступ до магістратури здійснюється ще до кінця вересня.
В основному люди, які старше 30 років, вони і в минулому році, і в цьому вступають до магістратури. В цілому на сьогоднішній день по кількості заявок до магістратури навіть менше, ніж в минулому році.
4 вересня до Верховної Ради внесли законопроєкт, який пропонує внести зміни до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ініціаторами змін стали Федір Веніславський, народний депутат від партії «Слуга народу» та народна депутатка від партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла.
Ініціативу змін до закону України про мобілізаційну підготовку вони пояснюють тим, що у 2022 році понад 106 тисяч чоловіків вступили до навчальних закладів, де здобувають освіту за кваліфікаційним рівнем, що є нижчою або дорівнює тій, яку вони вже мають.
Зазначена практика ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, формування навчальних груп студентами різних вікових поколінь, непослідовність здобуття різних рівнів освіти негативно впливає на рівень національної безпеки і оборони України, деморалізує морально-психологічний стан військовослужбовців, які зі зброєю в руках захищають незалежність, територіальну цілісність України, забезпечують в умовах воєнного стану дотримання прав і свобод громадян України, у тому числі і права на освіту військовозобов'язаним, яким держава вже забезпечила реалізацію права на освіту, а також компрометує систему освіти в Україні перед українським народом і міжнародними партнерами.
Згідно з чинним законодавством, на сьогодні відстрочку від мобілізації мають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, асистенти-стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Йдеться в пояснювальній записці до законопроєкту. Якщо ж правки будуть підтримані, то студенти від 30 років, які здобуватимуть додаткову освіту з цього переліку, права на відстрочку від мобілізації не матимуть. Це стосуватиметься і тих, хто вступив у повні 29 років. Водночас відстрочення від мобілізації зберігатимуть для студентів. Тих, хто не досяг 30 років і здобуває послідовну освіту, педагогічних працівників, які працюють у закладах освіти за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки. У Чернігівському обласному ТЦК та СП повідомили, що працюють згідно з чинним законодавством і нових нормативних документів з цього питання вони не отримували. Чернігівці до внесення змін до законопроєкту про мобілізаційну підготовку реагують так.
Ви знаєте, для мене, як для особи, яка теж хоче отримати вищу особу, це теж гостре питання, але я б не сказав, що це наразі дуже потрібно. Тобто можна відслужити і потім знову ж таки отримати другу вищу освіту.
Я вважаю, що люди мають право на другу вищу освіту, але якщо особа уникає призову і таким чином намагається отримати другу вищу освіту, то тут є питання і до особи, і, напевно, і до державних установ, які не можуть цей процес регулювати.
Марина Кірієнко, Роман Репа, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Російські війська протягом доби 9 разів обстріляли прикордоння Чернігівської області. 91 вибух прикордонники зафіксували на територіях Новгород-Сіверської, Семенівської та Сновської громад. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. Під обстрілом були такі населені пункти: Грем'яч, Михальчина Слобода, Бучки, Сальне, Гута Студенецька, Карповичі, Баранівка та Блешня. Росіяни гатили з мінометів, також скинули боєприпас із безпілотника. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила. Зустрілися під час реабілітації після поранення та за рік створили сім'ю. Так склалася доля військовослужбовця Збройних сил України із Пирятина Влада та прилучанки Аліни. Їх познайомила двоюрідна сестра Влада, у якої Аліна доглядала дитину. На першому побаченні вони поїхали кататися на квадроциклах, через тиждень почали зустрічатися, а через півроку Влад освідчився Аліні. На весілля, яке відбулося за 3 дні до річниці знайомства, наречений приїхав із фронту. Подробиці історії кохання чула наша кореспондентка.
У нас отак усе, <laughs> да, буквально з перших днів.
Швидко.
Рік і 2 місяці тому прилучанка Аліна та пирятинець Влад навіть не здогадувались про існування одне одного. Нині вони подружжя. Їх історія кохання почалася в червні 2022 року. Тоді Влад вперше приїхав до Прилук навідати двоюрідну сестру, яку не бачив 20 років. Він кадровий військовослужбовець ЗСУ. Із жовтня 2021 року виконував бойові завдання на Донеччині, де і застав повномасштабне вторгнення. Був командиром піхотної групи, коли поруч впала російська міна.
30 травня отримав поранення. Я просто був тоді командиром групи, однієї з груп. І я в своїй групі саме перший отримав поранення дуже тяжке. Мені перебило руки, ну, руку одну праву перебило артерії. Плюс осколки потрапили в живіт, в ногу, і я був трошки ще контужений. Мені дали місяць відпустки реабілітації. З тим я зв'язався з сестрою і потім, якщо так коротко, приїздив до неї.
На другій зустрічі сестра познайомила Влада із Аліною. Вона саме допомагала їй із 4-річною донькою.
Сказала, що у неї є Аліна, там сидить там вдома, так сказати, нічим не займається.
Там домашня.
Да.
Поїхали, випили кави, і, в принципі, потім на наступний день Влад зателефонував і каже, я зараз приїду, типу, поїдемо, погуляємо. Ну, приїхав. <laughs> Сіли і каже, поїдемо поп'ємо кави.
І їдемо в сторону Києва. І виявилося, що ми поїхали за Київ на квадроциклах кататися.
Через тиждень пара почала зустрічатися, а невдовзі і разом жити.
Як виявилося, що життя в цьому житті може бути набагато коротше, ніж ти очікуєш. І тому хочеться взяти від нього всі ці солодкі емоції.
Максимум.
Хочеться просто прийти додому, сімейний уют, розслабитися, побути вдома з сім'єю, якось, ну, просто такого сімейного щастя хочеться.
Після півроку відновлення Влад став в стрій та поїхав на навчання до Великобританії. Під час цієї розлуки вирішив зробити Аліні пропозицію. Це сталося на даху столичної багатоповерхівки 23 лютого.
Часу не так багато. Я, ну, така людина, або вже зі мною вона буде, будемо любити друг друга, цінити, поважати, зустрічати і все таке інше. Ну, є якісь тобто кроки, щоб вже знати остаточно. Це моя дружина. Да, да, ні, ні.
Да-да.
Вона сказала да. Ми всі хлопали, раділи.
На власне весілля Влад приїхав із передової. Це сталося 27 липня у Прилуках за 3 дні до річниці знайомства.
Ми з нею працюємо як в тандемі. Тобто ми розуміємо друг друга, дуже добре розуміємо.
Він доказує вчинками, а не словами. Він військовий, у нього дисципліна. <laughs> Він привик так, і це дуже класно. Кожен якийсь вчинок і цей час, який ми разом, воно все дуже цінується і закарбовується.
Нині Влад повернувся на передову. Аліна чекає його у Житомирі, де розташована його військова частина.
Скажу, що аби не трапилось такої події, то ми б і не зустрілися.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.